Дівчатка, ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні в мене проект «Перезагрузка», <laughs> називається «Понеділкові старти». Ось, колись я знімала такий проект разом з дівчатами, чекала довго, поки ми знову зберемося, поки Галинка вийде з окупації і ми почнемо знімати знову. Але часи змінилися, організатори теж. Ось, я зараз не маю часу. У нас кожен місяць Оленка знімає зараз старти, плюс, можливо, ще хтось там знімає. І я цей раз відмовилася від загальних стартів в зв'язку з тим, що планувала поїздку. Поїздка зірвалася через погодні умови, дуже в нас ураган в цей день був, а бус нікого чекати не буде, він поїхав. Ось, чи доїхав, чи ні, не знаю, а то я вже поїздку відмінила. Тому сьогодні я буду стартувати, покажу вам, що вийде. Ось, і випущу це відео, знімати починаю в понеділок, випускаю в п'ятницю. Такий формат відео. Цей колір не передається, це червоний, такий традиційний колір гарний. Ось, він завжди засвічується. Навіть ось так, не хочу передатися. Завжди його розмиває. Це причина наші камери, тому що вони так себе ведуть, так, так налаштовані їхні ці пікселі, певне, чи що. Ось, що не, не завжди не всі кольори передаються вірно. І <laughs> навіть посварилась один раз вдризк з людиною, що червоний колір е, оказався марсала. Я в відтінках таких прям, щоб там знати всі відтінки, не знаю їх. Ось, ну, червоний і червоний. <laughs> Для мене це теж червоний, але це чуть яркіше, ніж той, що був. Той був як чуть така перестивша помідора, такий вже чуть до оранжевого, а цей, ну, традиційний червоний. Ось, тому, як українські ось ці всі орнаменти, такий і цей колір. Вони однакові. Ось, і хочу ці шапочку зв'язати резинкою один на один, резиночкою для донечки. Донечки голова п'ятдесят п'ять сантиметрів в об'ємі, і буду я набирати сто двадцять, може, петеля, може ще домотаю. Це бобінна пряжа мерино сто відсотків в чотири ниточки, тут тисяча чотириста метрів на сто грамів. Ось, буду я в'язати, може зразочок зроблю, чи не буде колотися.
Чи не буде затонкий, можливо, ще підмотаю п'яту ниточку. Ось, буду потрошки розпочинати цю роботу. Ну, в принципі, я хочу їх в'язати на два з половиною і в чотири нитки, щоб ця шапочка була тонесенька на весну. Ось, тому і ось так. І хочу на весну не одну, певну шапочку, тому, може, ще і беретик якийсь, ну, а ця шапочка буде резинкою з витягнутою макушкою. Думаю, що я їй буду в'язати висоту двадцять п'ять сантиметрів, тому що шапка, яка йде по голові, має двадцять сантиметрів, можливо, для дитини з невеличким напуском, а двадцять п'ять двадцять два для дитини. Це вже з отаким десь напуском, тобто вже така з підвищеною макушкою. І така макушка, як зараз дуже модна лопатка буде. Надіюсь, в мене все вийде. І розпочну роботу, вам покажу, що в мене виходить. Підключусь наступний раз десь у середу. І стартую я цей раз сама, тому, тому так, покажу, що вийде. Ось, ось так виходить. Хочу показати вам петлі, щільність, резинка тримається. Це меринос з позначкою спорт. Розраховую на те, що резинку триматиме. Ось, і ще є в мене така синя бобінка, можливо, ще буде для хлопчика. Така синя і червона шапочка. Це замовлення у нас на червону саме шапку. І воно виконується. Поки я набрала і оце пров'язувала трошки, я планувала, як це має бути. Зрозуміла, що я буду в'язати три разом на макушці в чотирьох місцях і три разом. Дивилась колись майстер-класи, в'яжуть з виворотньої сторони, тобто три разом петлею виворотньою. І а, треба ще подумати, як це має бути, куди воно має вивертатися. Фіксованого відвороту робити не буду, тому що я її завжди робила. Думаю, цей раз хай буде довільна шапочка. І на цьому все, буду в'язати далі. Більше двадцяти сантиметрів треба пров'язати до закриття. Тому робота є, в'яжу такий собі чулочок. Поки ви ще не забули про мене, <laughs> як я виглядаю, знімаю трошки вам шматочки відео.
Ось, і, любі мої друзі, за тиждень від понеділка до п'ятниці в мене зв'язалось дуже дрібненькі спиці і процесик такий моторний. Я розумію, що їм де в'язатися. Ще трошки плюс у нас ще на дворі то сніг, то дощ, ще не погода для цієї шапулечки. Це шапулька для моєї донечки в'яжеться. Я надіюсь, весною вона поносить, тому що, чому надіюсь, щоб її не шкрябало і не кололо. Меринос це сто відсотків, але поки я в'яжу, є якась така жорсткість, і я надіюся, після прання вона зникне. Хоча от так, ну, сама пряжа дуже м'якенька. Ось, резиночкою один на один. Петлі чомусь в мене дуже рідко буває, що вони трошки такі гуляють то куди, але це, певне, через те, що шпиці більшого розміру, ніж би треба було. А чому більше взяла шпиці? Тому що вже в мене двіючки немає менших, ніж два з половиною я не маю кругових спиць. А по-друге, воно ще після прання, маю надію, розпушиться моя ця робота. Ну, а якщо ні, то ця шапулька буде з відворотом, тобто подвійна, і все буде добре. Навіть не обов'язково їй розпушатися. Є такий ще міжрядковий пух теж присутній, тому не буде продуватися. Ось так буде в'язатися сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Це всій такий довгий процес, який буде потрошки просуватися. Крім того, закадровий процес у мене вийшов такий. Я дівчаткам робила зразочок з такого чудового візерунку. І зрозуміла, що я бачила е, таку шапульку в інтернеті в дівчат, в кого е, Світлани бачила таку якусь, ну, може, не цей узор, а такий узор я бачила ще в шапочці, які там е, на гуманітарці, я чуть мене понесло, лазила. І там бачила таку дитячу шапочку таким візерунком, чи місоні, чи як він узор називається цей. Чомусь мені крутиться, що це місоні. Ось, і Марусина скринька рукоділля обожнює цей узорчик, я в неї бачила його, також в неї є майстер-клас. І тут три рапорти візерунку плюс дві петлі. Рапорт складає сімнадцять петель, це шістдесят вісім, щось я там рахувала, і разом я набрала сімдесят петель і в'язала ось сюди. Далі, далі я трошки ось так робила тут Як методом Хеліс скорочення зробила. Ну, спочатку я одну п'яту взяла сюди. Це було двадцять вісім петель чи що? Щось я там не буду брати. чотирнадцять тут петель, так, тут чотирнадцять петель, а потім я трошки пов'язала як методом Хелікс в частинку, а потім вже як квадратну п'ятку я в'язала, пров'язуючи дві разом, туди-сюди ходячи. То з виворотньої, то з лицевої сторони. Шапулечка після прання, вона вже встигла висохнути. І це напівбавовна, яка є в мене в наявності, біленька і синя. Ось, чи буду я ще щось таке в'язати, не знаю. Тому що в мене діток маленьких <laughs> на даний час немає ні в мене, ні в моїх друзів, ні знайомих. Ця така шапочка мені, в принципі, зараз і не потрібна. Ось, але дуже подобається мімімішне щось таке нав'язувати, хай буде придане для онуків, які в мене теж будуть не скоро. Маю надію. <laughs> Ось. І цей ще тільки студент учиться, хай учиться. Краще вчитися, ніж. Так. Ось така шапулечка зв'язалася. І петлі вирівнялися. Дві, два з половиною, чотири складення. Все те саме, що і з цією роботою. Тому ось так я завершую свій тиждень стартів. Не тиждень стартів, а понеділкові старти. Постійно мені хочеться сказати тиждень стартів, але я не стартувала весь тиждень, тому що не маю на це часу цілий тиждень щось новеньке придумувати. Тому цей раз я вирішила соло таким побути. Соло-актер <laughs> без компанії. Якщо чесно, мені вже хочеться трошки відійти, як завжди мені хочеться, а потім десь піду, вляпаюсь. Ось, і пов'язати в задоволення без ніякої спішки, щоб нікого не підводити. І якщо в мене не буде часу когось переглянути, то не відчувати якоїсь е, недо, недоопрацювання. Так, і на цьому, дівчатка, все. Буду я Завершувати цей ролик. Вам бажаю гарних свят, тому що в мене Пасха і дівчат у багатьох зараз теж свята. Вербна неділя, я так розумію, чи Спаса, чи як воно. Я в цих святах зовсім не розуміюсь, я знаю <laughs> свої е, всі назви, тому споконвіків я католичка з народження, і мої всі предки не, не ходили до церкви, тому я не знаю свят православних, тому перепрошую і вітаю всіх зі святами, які у вас там відбуваються, мене і, і моїх таких <laughs> коліжанок, соратниць, і з Пасхою наступаючою вітаю, бажаю всім здоров'я та мирного неба. Ось, і до нових зустрічей!